Всім доброго дня! Гортензія Tiffany Pink. Пильчаста. В неї такі, бачите, фертильні стерильні квіточки, пелюсточки, темного кольору листки. Дуже гарно тримає вона квітконоси. Прям дуже-дуже гарно тримає. Така, бачите, кущик такий стоячий, не розвалюється нічого. Вона <clears throat> приїхала із Голландії. Вроді би це ремонтантний сорт. Будемо бачити. Подобається мені сам строєння куща. Густенька, не розвалюється, не падає. Дощ такий був сильний, і вона прям витримала той дощ. І все нормально. Починає вона квітнути, бачите, розпускаються ці фертильні пелюсточки. Дуже-дуже цікава вона. Так що можна її буде висаджувати в ґрунт, ну побачимо. Сюди дивіться, бачите, як вона закладає бутончики. І от таким чином вони їх, вона їх розпускає. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас вся правда про гортензії. Під цим відео буде ссылочки на групи. Групу в Вайбері, Телеграм, ІНСТАГРАМ. Так що приєднуйтесь до нашої спільноти. І ми також ще проводимо активно, як то кажуть, обучаючі матеріали для новачків, які хочуть займатися гортензією. В нашому вайбері дуже багато інформації, як вирощувати, що вирощувати. Ну, взагалі ми там устраюємо посіделки про гортензії, іменно те, що буває таке, що не викидуємо <clears throat> цю інформацію в YouTube канал. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякую, хорошого мирного неба.